Четвер, тридцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Таро-карта дня, одинадцятий старший аркан, Правосуддя. Моя порада. Зверніть увагу на голос своєї совісті. Очистіть свою грішну душу у молитві та покаянні до Господа. Втім, вам і так визначено дорогу до пекла. Але все ж сім раз відміряй, а один раз відріж. Перш ніж приймати остаточне рішення, ви повинні все мудро та ретельно обміркувати. До справи підходьте об'єктивно та тверезо. Пам'ятайте, що відповідальність за ухвалення рішення лежить на вас. Вирішення вашої справи буде справедливим. Справедливість переможе. З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський. Вірте в вищі сили.